Вітаю, друзі! <clears throat> Отже, ми так відвикли від соціології, що навіть деякі спрощені опитування ми починаємо проєктувати на все, що завгодно. З'явився рейтинг довіри до різних інститутів влади, і не лише влади, від агентства Центру Разумкова, від соціологів Центру Разумкова. Ну і, звичайно, що лідером довіри в суспільстві залишаються Збройні сили. Збройним силам довіряють дев'яносто шість відсотків, Інституту президента, бо опитування ж велося по, по суті не по персональній довірі, хоча там були і елементи персональної довіри, також там є окремо. Але серед інститутів довіра до зе ес у найвища, дев'яносто шість відсотків. І це свідчення того, що саме в зе ес у українці бачать найбільш дієву частину влади. Дивіться, в чому парадокс цього опитування? Президенту довіряють вісімдесят п'ять відсотків. Ну, скажімо, коли брати певний перехресний, перехресний аналіз, то ми тут же напорюємося на дуже дивний показник. От серед лідерів довіри волонтери вісімдесят сім, вісімдесят вісім відсотків, добровольці вісімдесят сім відсотків, Національна гвардія вісімдесят шість відсотків, а уряд лише п'ятдесят відсотків. Чи є серед лідерів довіри Служба безпеки України? Ні. Чи є серед лідерів довіри Нацполіція? Ні. Чи є серед лідерів довіри церква? От що дивно. Це не державний інститут, а суспільний. Але тепер подивімося, що, власне, відбувається не так в цьому рейтингу. Справа в тому, що українці відокремлюють уряд від Зеленського, від Інституту президента. Але ж уряд у нас прокладка, яка, по суті, не самостійна. Ну добре, українці відзначають несамостійність українського уряду тим, що довіряють йому лише половина населення. Але чи пов'язують діяльність уряду із тим, що фактично урядом у нас керує Зеленський?
У нас відсотків, мабуть, шістдесят не знає прізвища прем'єра. Розумієте, в чому парадокс? Що інституту президентства довіряє вісімдесят п'ять відсотків. вісімдесят п'ять відсотків. А уряду п'ятдесят відсотків. Але уряд і є суть Зеленський. Розумієте? Чому так? Чому? Невже українці не можуть пов'язати, ну, пов'язувати причинно-наслідкові зв'язки? Можуть. Але цей розрив між образом Зеленського і урядом, який є суть Зеленський, в тому, що українці не хочуть зізнатися в помилці своїй електоральній. І тим самим готують нову помилку. От в чому проблема. Рік війни, звичайно, поміняв баланси. Рівень недовіри до Порошенка скоротився десь так відсотків на сімнадцять. Антирейтинг мається на увазі. Довіра до Зеленського зросла. На початку війни вона, по-моєму, була десь в районі п'ятдесят відсотків чи шістдесят відсотків. Тобто, що трапляється? Відбувається така персоніфікація певних позитивних процесів і делегування саме Зеленському суспільного успіху, тобто об'єднання українців, протистояння ворогові. Але ж до цього Зеленський не має особливого відношення. Дуже часто він і його чиновники просто ховають рило в пісок, вмивають руки і сидять, чекають, чим це закінчиться. Чому за рік війни, після таких втрат, особливо масових загибель цивільних людей на окупованих територіях, із Зеленським не пов'язується здача цих територій? Кого ви хочете обдурити? Ви ж самі себе дурите. Ви хочете самозаспокоїтися. Ну, самозаспокойтеся, тільки це не вихід із ситуації. Потрібно, по-перше, пов'язувати причини з наслідками. І дуже чітко прив'язувати наслідки до персон, які призвели до цих наслідків. Ви думаєте, що ви, відокремивши від оцих катастроф на початку війни Зеленського, на кого ви їх делегували? На уряд? А Зеленський звільнив цей уряд. Кого пачками, хто призначав пачками зрадників в ес бе у, всяких Наумових? Хто?
Шмигаль. А ви тепер з половини довіряєте Шмигалю, тобто ви навіть не знаєте його прізвища, ви не знаєте, не знаєте, хто у нас глава уряду. А ви не довіряєте уряду, роблячи винуватцем у всьому уряд? Так ні. Подумайте самі. Зеленський створив таку систему, щоб збирати вершки, а корінці залишати на Шмигаля. І ви підігруєте Зеленському в цій грі. То хто тут чесний? Ви хочете успіху національного і продовжуєте шахраям довіряти, наперсточникам довіряти. Як це називається? От в чому проблема. Я, чесно кажучи, знаю, що соціології під час таких екстремальних подій не існує реальної. Тому що, уявіть собі, яка соціологія? У нас вісім мільйонів переміщених осіб. Як ви до чого прив'яжете? Соціологію базувати на тих даних, які ну, фіксуються по людях, які залишились на територіях, не виїхали за кордон, не перемістилися на захід. Так це переміщення масове українців на захід, воно спотворило картину на заході соціологічно. На заході України мається на увазі. Змістило картину соціологічну в центрі і змістило картину соціологічну на сході. Соціологи прекрасно знають, що в таких екстремальних умовах козиряти такими цифрами є нечесно і не дуже професійно. І, до вашого відома, це відбувається за невільної медійної атмосфери, за монополії виключно пропрезидентських медій. Так, суспільству потрібна, ну, скажімо так, потрібна єдність. Але єдність потрібна суспільству, а з цієї єдності користають шахраї і злодюги. Ми знову маємо на Міноборони напередодні Рамштайна нове повідомлення медійників про яблука по п'ятдесят дві гривні. І ми при цьому довіряємо Збройним силам, а правляча партія пробує прив'язати Збройні сили до Міноборони таким чином, що вони, по суті, руйнують модель європейську співіснування політичної влади, тобто Міністерства оборони і Генерального штабу як професійної військової касти. Це нам вже вкидають. Нам хочуть знову породити радянське Міноборони.
І ми знову довіряємо цьому уряду п'ятдесят відсотків. Але головний маніпулятор урядом – це Зеленський, дорогі друзі. Зеленський. Звідки взялося вісімдесят п'ять відсотків довіри? Поясніть мені. Чи ми всі курчата перелякані? Чим ми відрізняємось від росіян, які в тяжкі моменти не опираються на власні сили, а шукають квочку у вигляді Путіна? Ну, шукайте собі квочку у вигляді Зеленського. Я йому не вірю. Розумієте? Я не вірю. Хоча сумніватися в професійності соціологів Центру Разумкова в мене немає поки що причин. Я знаю, наскільки вони якісно працювали. Але хто його знає, як вони виживають в умовах такої, ну, тотального страху війни і відсутності запиту на реальну соціологію. Можливо, це компроміси. Я розумію, що компроміси заради єдності важливі, але як би правильно не дати собі потім маніпулювати цими цифрами? Холодніше поставитись до цих цифр. По-перше, це не електоральні рейтинги. Вони, щоб рейтинги довіри прив'язати до електорального рейтингу, потрібна колосальна робота. Тому не поширюйте цю інформацію під виглядом електоральних рейтингів. Ні. Вибори – це коли конкурентні медіа, конкурентна медіасфера, коли можна говорити всім, а не заткнута опозиція патріотична, усунута з медійних майданчиків, влада просто монополізувала, так би мовити, телевізор і отримує отакі рейтинги. І вони думають, що вони релевантні. Повірте мені, ні. Тому будьте мудрими, донатьте на Збройні Сили і вірте в перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і до нас приєднувалися світлі, розумні люди. Ще раз слава Україні!